Ще, Сашка, одна цікава історія з життя. Значить, уже тут знімала на фабриці, у Жепчика Миколи Танасьовича знімаю. Приходить до мене налогова. І ти розумієш, я ніколи не платила взятку. Ніколи. У мене завжди був віто, бус віто, і в тому віто завжди була іграшка. Я розраховувалася іграшками. І це дуже проходило. Чому? Коли ти платиш взятку, даєш взятку, у них ростуть запроси. Ну, е, мала я проблему в санстанції, і була в мене така одна, я навіть не пам'ятаю, як її звати. І не хочу, мені то взагалі не треба. Я просто тобі розказую цікаву історію. І, коротше, вона раз дала взятку, знаєш, за, я як зараз помню, за початок робіт, дозвіл на початок робіт. Ну, ти й дала, знаєш, щоб то скорше вирішилося. У мене декілька магазинів було, то сюди. І, а вона почала нагліти. Що таке дозвіл? Ну, я просто не приходила, щоб це швидше було. Вона почала нагліти, вона почала приходити в кожен магазин. Мало того, що брати гроші за свою роботу, та ще й брати товару, скільки якого хоче. Ну, і раз приходить до мене, дзвонить мені Жебкучук Микола Танасович і каже: Марина, лети, бо там прийшла санстанція і хоче тебе закривати. Це тут фабрика була. Я лечу, беру свою Танечку старша, а Танечка була бухгалтером. Танечка взагалі була права рука. Дівчинка, розумничка, це просто. Дуже великі перспективи її чекали, ну, менше з тим. Ще не, нічого не потеряно. От, я беру Таню, кажу: Таня, поїхали в цю, не податкову, в санстанцію. Заходжу до нього в кабінет, а пам'ятаю, він такий з вусами, такі великі вуса, знаєш, заходжу, він каже: так, ми вас закриваємо. Я кажу: знаєте що? Ви є дозвільна організація, ви не маєте права закривати, ви є дозвільна організація. Він такий, хопа, вуса так у другий бік. А чого це? Як це? Звідки ви це взяли? Я кажу: за що ви мене закриваєте? А ви не маєте документів на початок робіт. Я кажу: нема і не буде тих документів. Він такий, а пішов. Танечка була зі мною, я вчила. Я Таню вчила, як вести бізнес. А чого це не буде? Я кажу, так, тому що ваша права рука ходить за дозвіл на початок робіт, ходить по всім моїм точкам і бере собі, що їй подобається. Так що я хочу вам сказати, чим це скінчилося? Це скінчилося тим, що друга людина з санстанції мені розказувала, що каже, ота, я не пам'ятаю, чи Любов, чи Маруся, чи як її звати, ходила аж до ворожок, до ясновідящих, бо думала, що їй капець. Її так узяли за барки, що їй мало не показалось. Да, у мене така слава була в Чернівцях, но взятки не давала. Гнала свою українську політику, ходила на а, Виставки і гнала свою. Мені навіть казали, що сороканіжка, це ти неправильно робиш, тому що сороканіжка, всі будуть знати, що ти з Західної України. Я кажу, так я цього хочу. А чого би не знали, що я з Західної України? Оце я й домагаюся вам сказати. Отак, мої хороші, коли на моєму боці правда, я скажу правду в очі. А кому не подобається, то йде гуляє лісом. І зараз така і залишилася. Я свої принципи не змінюю. От і все. Така цікава історія з мого життя.